Так склалося життя Валерія, що до пенсії дожив, але не одружився. Знайомі казали, що ніколи він і не мав дівчини, навіть у молодості. Доброзичливий, веселий, він любив поговорити на політичні теми із сусідкою, ровесницею Наталкою, котра розуміла його, як ніхто. Майже щодня приходив з мисочкою нехитрих наїдків для її пса. Прагнув бодай якесь слово почути, бо жив сам. Батьки давно пішли в засвіти. От і восьмого березня зупинився біля двору Наталки з мисочкою харчів для її улюбленця, а сам поглядав на двері, коли ж вийде хазяйка. Наталка була заміжня, не мала коли нудитися, проте вважала своїм обов'язком поговорити із сусідом на житейські теми. «Наталю, підійди ближче», – сусід топтався на місці. «Та вже вітай», – мовила, пустившись назустріч. «Вітаю тебе з Міжнародним жіночим днем. Здоров'я міцного бажаю тобі і твоєму чоловікові». Наталя подякувала, а Валерій продовжував. «Скажу тобі, як є. Пам'ятаєш, як я до армії йшов? Слухав тоді, як ти співала дзвінко, голосніше від інших дівчат. Дивився на тебе, а слова, наче в серце саме поцілили. Запомни, только две, только две зимы ты в кино с другими не ходи. Та я ж тебе підбадьорити хотіла, перебила Наталка Валерія. Знала, що в тебе немає дівчини, намагалася створити позитивний настрій. А Валерій схилив голову і сумно сказав: Любив я тебе, а ти мене навіть не помічала. Вийшла заміж уже вдруге, а я... Ех, холостякую досі. Спочатку батьків доглядав, у важких дев'яностих до Польщі подався на кусок хліба заробити. Коли повертався додому, двоє здорованів вивели мене в тамбур і пригрозили. Якщо не віддаси гроші, викинемо з поїзда. Заплакав гірко і віддав усе, що мав при собі. Тепер теж нелегко. Не зоглядівся, як уже на пенсії. Піти до церкви не маю з чим, молюся щодня вдома. На вулиці дитинства нові хати повиростали, багатоповерхові, нові сусіди поселилися. Не кожному із них душу виллєш, і ще засміють. Тільки з тобою можу виговоритися. Вибач, якщо щось не так. Я ще у прощену неділю хотів попросити в тебе вибачення. Бог прощав, і я прощаю, хоча ти мені нічого поганого не зробив, сказала Наталя.
Розумію тебе, бо ж знаю, яким було твоє життя з дитинства. Сусіди ж, вибач і ти мені. Тримайся. Спасибі, що вислухала, усміхнувся чоловік. Якось наче на душі полегшало, бо аж моторошно стає від політичних новин з телеекрана. І Валерій повільно пішов додому. Наталка згадує часто ту розмову, особливо перед жіночим святом. І коли проходить біля двору сусіда, від якого вже два роки віє холодною пусткою, лише вітер шарпає хвіртку. Раптово не стало Валерія. Відійшов незадовго після цієї розмови, першого весняного місяця.